Добрий день, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо процес створення електронного рецепту для нашого пацієнта. Для того, щоб створювати електронні рецепти для пацієнта, наша взаємодія повинна бути підписана та відправлена в ЄСОЗ. Для того нам треба спочатку створити візит, створити новий епізод або обрати епізод з переліку активних епізодів для нашого пацієнта. І також нам треба створити та заповнити медичний документ огляд сімейного лікаря. Я вже створила епізод, створила візит, створила епізод і створила цей медичний документ. І коли я заходжу в цей медичний документ, я його ще не підписувала, я хочу показати, що поки ви не підписали взаємодію, кнопка «Електронний рецепт» та «Електронне направлення», воно недоступно для користування. Тому спочатку нам треба відправити нашу взаємодію. Ми виставляємо правильну тривалість нашої взаємодії і натискаємо кнопку «Перевірка». Програма перевіряє, чи всі обов'язкові поля були вами заповнені. Якщо так, ми можемо натиснути кнопку «Підпис Є М З». Відмітити документ як виконаний? Так, відмітити. І у нас з'являється вікно з електронно-цифровим підписом, в якому ви, вам треба обрати е, тип вашого ключа, яким ви користуєтеся. У мене звичайний файловий ключ, тому я обрала е, шлях до цього ключа. Ви обираєте шлях до ключа і ви вводите пароль до особистого ключа. Натискаємо кнопку «Підписати». І чекаємо, поки наша взаємодія завантажиться в eHealth, і ми отримаємо повідомлення «Візит завантажено». Коли ви натискаєте кнопку ОК, звертаю вашу увагу, що статус документу у нас був раніше не підписаний, а зараз він стає завершений. І вже після цього кнопка «Електронний рецепт» у нас становиться доступною до користування. Тобто ми можемо зараз вже натиснути кнопочку «Електронний рецепт», і ми бачимо, що у нашого пацієнта був колись виписаний рецепт клопідогрель, але ж це було ще ну, тиждень тому, скажімо, да? І зараз нам треба виписати йому інший який препарат. Зверху у нас є функціональні кнопки, які нам будуть допомагати в процесі створення рецепту. Тобто нам треба натиснути кнопочку «Додати».
Нам, ми маємо інформацію по нашому пацієнту, нам треба обов'язково обрати поточну взаємодію. І е, у нас виставляється дата початку лікування в залежності від е, того, коли була відправлена сама взаємодія, коли вона була створена. Дату закінчення лікування це е, поле обов'язкове, але ж ви його самостійно не заповнюєте. Воно автоматично заповниться в залежності від тривалості лікування, яку ви будете, ну, проставляти для свого пацієнта. Далі потрібно обов'язково обрати програму. Отут в розкриваючомуся переліку нам треба обрати, наприклад, серцево-судинні та цереброваскулярні захворювання, це програма «Доступні ліки», простіше. І нам треба обрати саме лікарський засіб. Наприклад, я оберу метформін. Метформін, обираємо потрібну, потрібне дозування, воно тут є різне. І потрібну, так скажемо, комплектацію упаковки. Ну, наприклад, я оберу тисячу міліграм, номер шістдесят. Тут я пишу кількість штук за один раз, скільки штук пігулок за один прийом. Далі, кратність на день, наприклад, два рази на день, і я виписую рецепт на тридцять днів. І дивіться, програма нам сама підраховує кількість пігулок, яку треба купити в аптеці. І далі ми тут обираємо, ну, комплектування, скільки у нас в одній упаковці пігулок. Тут цей підрахунок автоматично происходит, і текст сигнатури рецепту створюється також автоматично. Далі нам треба натиснути кнопочку «Виконати», і ми отримуємо повідомлення «Рецепт створено». Натискаємо ОК. І ми бачимо, що у нас створився новий рецепт. І нам його треба підписати, як і звичайну взаємодію. Тобто, як і звичайну взаємодію, той самий значок, ми натискаємо «Підписати». У нас знову з'являється електронно-цифровий підпис вікно, і ми натискаємо «Підписати». Рецепт підписаний, ОК. Отут статус eHealth змінюється на діючий, і в цей самий час наш пацієнт отримує повідомлення про створений рецепт. Але ж, наприклад, Пацієнту потрібно роздрукувати цей рецепт. Ми натискаємо, можемо скористатися цією функцією, натискаємо кнопочку «Друк», і у нас на екран з'являється друкована форма електронного рецепту, в якому є назва препарату, кількість штук пігулок, термін лікування і кількість, сигнатура рецепту. Ви можете скористуватися стандартним значком принтер, це для друку, обрати кількість копій друкованих і натиснути кнопку друка. Далі просто хрестиком закриваємо це вікно. Якщо, наприклад, до вас звернувся пацієнт і він каже, що він не отримав смс-повідомлення або випадково видалив його, ви можете е, таким чином знайти електронний рецепт і натиснути кнопку «Відправка ес ем ес». І повторно ес ем ес буде відправлено вашому пацієнту. Все. Далі, якщо пацієнт потребує ще який-небудь лікарський засіб, ви також натискаєте кнопочку «Додати». І, наприклад, ми з вами зараз розглянемо процедуру, як створити рецепт на антибіотики. Також ми обираємо нашу взаємодію, дату лікування ми не ставимо і обираємо програму. Антибіотики у нас йде по програмі рецептурні засоби, рецептурні лікарські засоби. Вони раніше були в окремій програмі саме антибіотики, а з якогось, з якоїсь дати ен ес зе о об'єднала це в рецептурні лікарські засоби. Далі обираємо саме лікарський засіб. Для того, щоб обрати лікарський засіб, вам треба просто починати писати назву саме препарату. Наприклад, цефтріаксон. Цефтріаксон. І обираємо ну, потрібну, так скажем, потрібне дозування. Наприклад, я візьму це номер один, тобто один флакон на тисячу міліграм. І пишу тут тисяча міліграм, кратність день, один раз на день, наприклад, п'ять днів. І ось дивіться, у вас дата закінчення лікування автоматично проставилася в залежності від тривалості днів. Тобто у нас отут, от, якщо починаючи від сьогодні, то буде якраз п'ять днів. Далі сигнатура рецепту у вас автоматично заповнилася і натискаємо кнопочку «Виконати». Рецепт створено. Рецепт у нас новий по замовчуванню, і нам його треба підписати. Натискаємо «Підписати», «Підписати».
Рецепт підписано. І дивіться, на, на, на антибіотики рецепт обов'язково треба роздруковувати. Якщо на е, доступні ліки рецепти можна не роздруковувати, це просто якщо у вас пацієнт це попросив роздрукувати, то на антибіотики обов'язково е, друкувати треба. Тобто натискаємо кнопочку «Друк» і друкуємо. Якщо, наприклад, ви помилилися або передумали, або вирішили замінити один препарат іншим, цей рецепт можна скасувати. Для того треба натиснути кнопочку «Скасу», тобто встати на потрібний лікарський засіб і написати «Скасувати». І тут обрати саме чому ви скасовуєте, або перевищена норму, або невірно заповнена сигнатура, або ну, ну, будь-що. Тобто, ну, наприклад, я оберу невірно заповнена сигнатура. І тут пишу помилка. Це достатньо. Можете, звісно, ви можете написати все, що тут завгодно і більш, ну, більш слів. Але ж достатньо цього, тобто ви обрали причину відхилення і тут написали просто помилка, натиснули ОК. І також вам треба підписати своїм ключем. Натискаємо «Підписати». Рецепт відкликано. Тобто у нас тут з'явиться відхилений. І пацієнт також отримає ес ем ес на свій номер телефону про те, що рецепт було відкликано. Все. Ми з вами рецепт пропрацювали. Дальше, далі ви можете закрити хрестиком це вікно і закрити хрестиком саме медичний документ. І ми бачимо, що статус eHealth нашого візиту змінився на завершений. І в епізодах у нас також наш епізод, ось цей останній епізод, він містить взаємодію за сьогодні, яка в статусі завершена. І ми можемо також на вкладочці рецепти, ось вкладинка рецепт, ми можемо побачити рецепти для нашого пацієнта, які були виписані. Тобто на вкладинці рецепт. Створювали рецепти ми саме з медичного документу, не виходячи з нього. Але ж на вкладинці рецепт діють ті ж самі кнопки. Наприклад, створити рецепт, натискаємо цю кнопку. І е, так само ми такі самі е, вікна, ну, получаємо. Тобто, тобто можна саме з медичного документу, що зручно, але ж можна і з вкладинки рецепт. Після того, як ми все зробили, нам візит обов'язково треба закрити. Для цього у нас призначено замочок, червоний замочок саме під візитом. Все, на цьому у мене все. Дякую за увагу, до побачення.